Всім привіт! Мене звати Вікторія. Нарешті здійснилась моя мрія, і я потрапила на офлайн навчання до найкращого майстра і чарівної жінки Ірини. Проходила я курс з лімфодренажного масажу. Що хочу сказати, онлайн навчання – це добре, але це не можна порівняти з відчуттями, коли ти поряд з майстром, коли вона направляє твій рух, коли вона слідкує за ергономікою твого тіла. Взагалі емоції переповнюють, мені дуже сподобалося. І цей масаж я не змогла встояти, я відчула на собі, коли Ірина зробила мені. Це щось неймовірне. Мабуть, це той вид масажу, який потрібен кожному, тому що він закриває відразу три запити. Це релакс, це перезавантаження конкретне і, звичайно, здоров'я. Те, на що ми маємо звертати в першу чергу свою увагу. Тож, обов'язково, якщо ви бажаєте навчитися масажу, звертайтеся саме до Ірини. Тому що це не просто схематичні рухи, да, наприклад, які там скомпоновані. Це структуровані рухи, які побудовані на основі анатомії людини. Дуже дякую. Для школи Touch, ну, в онлайні от саме цього мені не вистачало коригування, да, натиску, я не знала, який натиск зробити, але саме у спілкуванні офлайн абсолютно мене все влаштувало. Тут пригощають кавою, тут за вами <laughs> ходять по слідам, да, по слідам і роблять все для того, щоб ви отримали максимум насолоди і максимум користі.